Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Про права придністровців в ООН, виступ у Женеві. Мирне життя українські біженці в Рибницькому металургу. Історичний портал від кам'яного віку до сьогодення. Пакти вольностей війська Запорізького, Конституція Пилипа Орлика, річниця укладання договору. Про права придністровців в ООН глава офіційного представництва П М Р в Росії Леонід Манаков виступив на сесії Ради прав людини в Женеві. Говорив про молдавський закон про сепаратизм. Усе пройшло онлайн. Це відео якраз із виступу Манакова по відеозв'язку.
Новые статьи про сепаратизм и другие могут коснуться любых жителей Приднестровья, являясь средством давления.
Нові статті про сепаратизм та інші можуть торкнутися будь-яких жителів Придністров'я, будучи засобом тиску.
Указанные действия Молдовы нарушают ряд неотъемлемых прав и свобод человека.
Зазначені дії Молдови порушують низку невід'ємних прав і свобод людини.
В частности, первое.
Зокрема, перше – свобода і рівність усіх осіб, без розрізнення політичних чи інших переконань, право на життя, свободу та особисту недоторканність.
Свобода и равенство всех лиц без различия политических или иных убеждений. Право на жизнь, свободу и личную неприкосновенность. Второе. Право не подвергаться произвольному аресту или содержанию под стражей.
Друге – право не піддаватися свавільному арешту або утриманню під вартою.
Прошу Верховного комиссара по правам человека обратить внимание на это вопиющее нарушение прав жителей Приднестровья.
Прошу Верховного комісара з прав людини звернути увагу на це кричуще порушення прав жителів Придністров'я.
Леонід Манаков навів приклади з затриманням Андрія Самонія, громадянин П М Р, колишній міліціонер з січня двадцятого року, Самоній у молдовській в'язниці.
Молдова активно использует практику политически мотивированного уголовного преследования жителей Приднестровья.
Молдова активно використовує практику політично вмотивованого кримінального переслідування жителів Придністров'я.
Имеются многочисленные факты незаконного задержания и тюремного заключения.
Є численні факти незаконного затримання і тюремного ув'язнення.
Показательным является дело Андрея Самония, приговоренного в Молдове к пятнадцати годам тюремного заключения.
Показовою є справа Андрія Самонія, засудженого у Молдові до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення. У двадцять другому році Верховний суд Республіки Молдова визнав відсутність доказів провини Самонія.
В двадцать втором году Верховный суд Республики Молдова признал отсутствие доказательств вины Самония, однако он по-прежнему лишен.
Однак він, як і раніше, позбавлений волі.
Леонід Манаков закликав міжнародну спільноту не допускати порушень прав придністровців. На Раді в ООН глава нашого представництва виступив у п'яте. Президент Красносельський напередодні з робочим візитом побував у Дубосарах. Зустрічався з місцевими депутатами та громадськими діячами. Говорили про медицину, спорт, вуличне освітлення, дороги. Ось подробиці.
Медицина, ФАПи, амбулаторії потрібен ремонт. Його продовжать. У фонд капвкладень внесуть Дубосарську лікарню. Але головна проблема – не вистачає лікарів. Рішень кілька.
Первое направление.
Перший напрямок – підняття матеріальної винагороди, що є реальним. Другий момент – це закріплення випускників вишів за конкретну лікувальну установою на якийсь період часу.
Говорили про вуличне освітлення. У Придністров'ї хочуть відмовитися від ртутних ламп, натомість енергозберігаючі світлодіодні.
Будем переходить
Будемо переходити на нашого внутрішнього виробника. У нас є два заводи, які можуть ці вироби збирати.
Завод «Електромаш» місто Тирасполь і «Електроконтакт» місто Бендери.
Ще у центрі Дубосар з'явиться новий спортмайданчик. Це прохання місцевих жителів. Місце є на території третьої молдавської школи у парку.
Різного віку діти відпочивають у нашому парку, займаються спортом на нашій території, нікому немає перешкод. Але якби вдосконалити його, президент попросив підготувати проєкт, ідеї є.
Футбольное поле.
Футбольне поле, баскетбольний, волейбольний майданчики, бігові доріжки та зона воркауту, тенісні столи.
Гроші виділять з бюджету. Торкнулися на зустрічі і енергоконтракту з Молдовою. Його уклали на півроку до кінця жовтня. Придністров'ю газ, Молдові світло.
Днестровская ГРЭС заключила
Дністровська ГРЕС уклала контракт із Молдовою. Контракт стовідсотково майже, за дуже гарною ціною щодо нашої прибуткової частини бюджету, що дозволяє нам формувати фонди розвитку.
Ще на зустрічі говорили про ремонт доріг. Президент сказав, потрібно використовувати більше місцевих матеріалів, наприклад, пісок та гравій.
Рибниця, профілакторій «Металург». Сюди в пошуках миру їдуть біженці з України. Тамара з Миколаєва. Сьогодні рівно рік, як вона живе в Рибниці. Каже, за цей час місто стало як рідне.
Рыбницу уже всю изучили за год, конечно.
Рибницю вже всю вивчили за рік.
<laughs> Ходим в парк туда, наверх, к фонтану.
Звісно, ходимо в парк, туди наверх, до фонтану, намагаюся гуляти тут у парку біля річки.
Стараюсь гулять здесь по парку у речки.
Подобається мені тут місцевість, люди подобаються, дуже добрі, чуйні.
Нравится мне здесь местность, люди нравятся, очень добрые, отзывчивые.
Усе мені подобається, але додому хочеться.
У номерах тепло, є гаряча вода, вай-фай, але Тамара більше любить гуляти у сквері профілакторію. Тут запах хвої, пробиваються перші квіти, а вечорами голосно співають птахи. Заглядав і лелека Жорик, місцева знаменитість.
Сюда приходил Жорик, и мы ходим, ходим на набережную тоже, он там встречаем его.
Сюди приходив Жорик, і ми ходимо на набережну, він там теж, зустрічаємо його, подобається дуже.
Вот. Нравится нам очень.
Тут і лебеді дуже гарні, дуже гарно на них дивитися.
Тут и лебеди очень красивые.
Ось так заспокоює усе, природа вся заспокоює нас.
Очень красиво на них смотреть. Ну, вот так успокаивает все. Природа вся успокаивает.
Ставлення тут до нас хороше, білизну міняють нам, усе нормально, ставляться добре.
Ну, отношения здесь у нас хорошие.
Для біженців триразове харчування, усе безкоштовно. Сьогодні на обід борщ, каша з котлетою і сік. Біженці кажуть, кухарі стараються. Галина Кузьмівна тут уже рік. В інших містах на екскурсії поки що не була, а вивчає Рибницю.
На площади там очень красиво, фонтан вот там.
На площі дуже красиво, фонтан там, тут по набережній гуляємо, дуже гарне місто Рибниця, дуже подобається, тут дуже чисто, краса, люди дуже добрі, хороші.
Здесь по набережной гуляем. Очень красивый город Рыбница. Очень нравится, здесь очень чистота, красота, люди очень добрые, хорошие.
Взагалі місто дуже гарне, найголовніше, що тут тихо, мирно, не стріляють, одним словом, жити можна.
Вообще город очень хороший. Город очень нравится. Вот.
У пунктах тимчасового проживання у Pridnestrovie зараз мешкають десятки українських біженців. Інші винаймають квартири або зупиняються у родичів. Українські діти ходять до садочків і шкіл. Для них усе безкоштовно.
сімдесят дев'яту річницю визволення від німецько-фашистських окупантів сьогодні відзначили жителі села Дойбани-два. Це Дубосарський район. В сорок першому з цього села на фронт пішло півтисячі людей. Додому не повернувся кожен третій. Дойбани два учні місцевої школи з копією прапора перемоги в руках йдуть селом і вітають усіх зі святом. п'ятого квітня сорок четвертого року радянські війська принесли сюди свободу і мир.
Наше село находилось под оккупацией почти с самого начала Великой Отечественной войны.
Наше село перебувало під окупацією з початку війни і до п'ятого квітня сорок четвертого. Жителі зазнавали утиски від румунських окупантів, їм доводилося працювати на німців, а молоді доводилося ховатися в очереті, щоб не потрапити в число тих, кого могли відвести за кордон на роботи.
Пятое апреля – это очень особая такая дата.
п'яте квітня – особлива дата в історії краю. Сьогодні жителі села Дойбани-два відзначають сімдесят дев'яту річницю визволення. Дорогою ціною дісталася свобода. Щороку ми прибираємо пам'ятники і пишаємося кожним, хто віддав життя за мирне небо. І наше завдання – бути гідними спадкоємцями.
Коли почалася Велика Вітчизняна, на фронт пішло п'ятсот жителів села. Із родини шкільного вчителя Петра Резніченка аж п'ятеро.
Воевал отец, его брат.
Воював батько, його брат, другий брат, сестра брала участь у підпіллі в Тирасполі. Друга сестра була головою сільради, і коли в Дойбанах один був розстріл, вона була дуже близька до знищення, але староста сказав, що вона ні до чого не причетна, і у неї двоє маленьких дітей, і її відпустили.
Визвольних боїв у селі Дойбани-два не було, весь удар припав на сусідні Дойбани-один. Там німці утворили потужне угруповання з кількох дивізій. Серед них була і есесівська мертва голова зі своєю численною піхотою та трьома сотнями танків. Старожили розповідали, кров лилася рікою. Усіх поранених звозили в Дойбани-два. Тут розгорнули польовий госпіталь, ховали тут же. У братській могилі в селі вісімдесят радянських солдатів, понад сімдесят з них невідомі. Пошук імен героїв триває і сьогодні.
Партизанський дух лісу з Кам'янського району, батько ландшафтознавства з Бендер, що об'єднує країну на Дністрі та місто на Волзі, і хто в усі часи жив у Pridnestrovie, за відповідями на історичний портал. Тут можна читати, дивитися і слухати. Одна з рубрик – аудіоподкасти. Тут і про половців із печенігами, і про те, як наш край став частиною Російської імперії. А це, наприклад, про козаків.
Они являлись первыми, кто принимал удар врага.
От всех вот этих стран, которые были вокруг, получается?
Да, да, да.
Ще один розділ книги. Ось історичний атлас Придністров'я. Сторінки, як справжні, шелестять. Фото Петра Першого і Карла дванадцятого, Паніна і Суворова, військові карти. З розділу «Дивитися» – відео, наприклад, як звільнили Кам'янський район.
На порталі багато ілюстрацій і фото. Ось на знімку Конрад Автен'єв із Незавертайлівки. У грудні тридцять сьомого його репресували. Фото єдине, що збереглося. Обличчя Придністров'я – теж великий розділ порталу. Хто чим прославився. Ця стаття про льотчиків асів із Придністров'я. Семен Шестаков із Бендер підкорював небо над Нью-Йорком. Над рідною Костянтинівкою у Велику Вітчизняну загинув Семен Хархалуп. Іван Пащенко отримав бойове хрещення в Ясько-Кишинівській операції. Ну і в музеї теж можна зазирнути. На порталі весь список від Кам'янки до Дністровська. Незвичайний музей у селі Леніно, це Рибинський район. Будівлю звели над землянкою в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому. Тут жив пітерський робітник Тимош Діонісій. Він із приятелями створив комуну імені Леніна, пізніше так назвали і село. У музеї особисті речі, предмети побуту із землянки перших комунарів. Історичний портал Придністров'я history крапка гос пе ем ер крапка орг. Сторінки порталу і в соцмережах.
Понад триста років тому, п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, в Бендерах на зборах козаків була прийнята Конституція Пилипа Орлика. Так цей документ називають нині, а ще кажуть Хартія, угода Бендерська конституція, загалом же договір гетьмана війська Запорізького Пилипа Орлика зі старшиною та козацтвом. Він визначав права і обов'язки усіх членів війська.
Пакти і конституції законів і вільностей війська Запорізького гетьмана Пилипа Орлика стали основою головного закону багатьох сучасних країн. Затвердив угоду тоді шведський король Карл сьомий. Проголосили її у Бендерській фортеці.
Вперше в історії цим документом говориться про поділ влади. Да? Ми, як всі знаємо, три гілки влади – законодавча, виконавча та судова. За думками деяких українських істориків, цей документ він з'явився на сімдесят чимось років раніше, ніж Конституція Сполучених Штатів Америки, раніше з'явився, ніж Конституція таких країн, як Франція, як Іспанія.
шістнадцять статей цього документу були написані двома мовами – староукраїнською і латинською. Вони вмістили найпрогресивніші ідеї того часу, у тому числі перший в історії перелік прав людини. Бендерська конституція увійшла до всіх підручників історії. Вона з'явилася майже на вісімдесят років раніше, ніж Конституції Сполучених Штатів та Франції. Польську та іспанську прийняли через сторіччя.
Ця людина, вона сама себе зробила. Відомо, що Пилип Орлик закінчив, на той час це був Києво-Могилянський колегіум, а пізніше стала академія. Його там дуже приваблювали богословські науки. Відомо, що Пилип Орлик добре володів латинською мовою, також він розмовляв польською, французькою, шведською мовами. І, звичайно, в нього був письменницький талант. Він писав різні маніфести. Його помітили і його запросив до себе Іван Мазепа. І він, можна сказати, зробив там кар'єру. І в тисяча сімсот шостому, тисяча сімсот шостому році він стає генеральним писарем війська Запорозького.
Пилип Орлик – одна з найвідоміших фігур в історії, талановитий та освічений нащадок білорусько-литовського дворянського роду. Він всього в житті досягав сам. Володів європейськими мовами, ораторським мистецтвом. У народі його називають гетьманом у вигнанні. Він прожив усе своє життя за межами України. У дві тисячі десятому році у Бендерській фортеці встановили пам'ятник його історичному документу.
Ну, що важко дуже записатися. Тобто вона...
У Бендерах продовжують ремонт Пушкінської аудиторії. Після реконструкції вона стане двоповерховою. Історичній будівлі сто двадцять років. Під час Першої світової тут був госпіталь. У Велику Вітчизняну її було майже зруйновано. За радянських часів там розміщувалося виробництво. Тепер пам'ятнику архітектури повернуть його первісний вигляд і призначення. Бендери – Пушкінська аудиторія. Будівля історична. У великій залі розпочали ремонт.
Не меняя внешний исторический облик здания,
Не змінюючи зовнішній історичний вигляд будівлі, будівельники створили нову несучу залізобетонну конструкцію, яка органічно вписується в інтер'єр будівлі. Вона ж буде і елементом цього інтер'єру. Ось ці колони, які ми бачимо, вони залягають глибоко в землю більш ніж на три метри і пов'язані між собою не тільки зверху, а й знизу під підлогою. Це така досить жорстка конструкція, яка буде на собі нести весь каркас, плюс всю пушкінську аудиторію.
Пушкінську аудиторію в Бендерах побудували понад сто років тому. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році тут побував останній російський імператор Микола Другий із сім'єю. А під час Першої світової тут був госпіталь. У роки Великої Вітчизняної будівля сильно постраждала і тільки в п'ятдесяті її відновили. Використовували під коконометальну фабрику. З дев'яностих аудиторія занедбана, зараз їй повертають історичний вигляд.
по изначальному проекту.
За початковим проєктом тисяча дев'ятсотого року колон не було взагалі. Була стеля підвісна, вона сама себе тримала на струнах залізних, а в п'ятдесят сьомому році будівлю відновили. Тоді з'являються колони по центру, з'являється ригель, який скріплює стіни. І так конструктив на сьогодні вимагає, щоб колони по центру залишилися.
Після реконструкції фасад збережуть, все буде так само, як і століття тому, а зверху добудують ще поверх. Там розмістять класи та майстерні художнього коледжу, а на першому поверсі буде велика виставкова зала. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.